З Євангелія від Святого Марка. Коли наближ... наблизилися до Єрусалима, до Вітфагії та Вітанії, до гори Оливної, Ісус послав двох своїх учнів і сказав їм: «Ідіть до села, що перед вами, і як тільки війдете до нього, знайдете прив'язаного молодого осла, на якого ще ніхто з людей не сідав. Відв'яжіть його і приведіть. А коли хто запитає вас, навіщо це ви робите, то скажіть: Господь потребує його, Він відразу ж віддасть його назад». І вони пішли, знайшли осля, прив'язане до воріт, ззовні на узбіччі, і почали відв'язувати його. Дехто з тих, які там стояли, говорили їм: «Що це ви робите? Навіщо відв'язуєте осля?» А вони відказали їм так, як звелів Ісус, тоді відпустили їх. І привели осля до Ісуса, поклали на нього свої плащі, і Він сів на нього. Багато хто стелив свій одяг на дорозі, інші ж різали гілки на полях. І ті, які йшли попереду, і ті, які йшли слідом за ним, вигукували: «Осанна, благословенний, хто йде в ім'я Господнє! Благословенне прийдешне царство батька нашого Давида, Осанна на висотах!» Сьогоднішня літургія слова складається з двох частин, з двох фрагментів Євангелія. Один описує вхід Ісуса в Єрусалим, інший, набагато довший, Його пасію, Його страждання. Що є між, спільним між цими читаннями? Здається, що нічого. Здається, що нічого. Перше, сповнено радості, урочистий вхід Ісуса до Єрусалиму. Другий, сповнений стражданнями, плачем, смертю. Але спільним в обих, в обидвох читаннях є люди, люди, які присутні. І ті, які вітали Ісуса, коли Він входив до Єрусалиму, які кричали «Осанна!» І ті самі люди, ті самі люди трохи пізніше кричали «Розіпни його». Така, на жаль, є людська природа, непостійна, непостійна. Якщо б ми так придивилися до цього натовпу, то, може б, там знайшли би і себе також. Наше, наше серце, на жаль, також дуже часто змінює свої, свої думки. І деколи, так як Петро, кажемо, що ніколи не зрадимо тебе, Господи, а потім вже проходить якийсь час і вже відрікаємося від Ісуса.
Така є наша натура, така є наша природа, але ми повинні перемагати її, щоб бути вірними, вірними Ісусові, вірними нашому вибору, нашій вірі до кінця. Амінь.
Le abran paso a Jesús. Mas la gente se acercaba para ver aquel.